Природу треба берегти і дотримуватись чистоти навколо, адже від неї залежить наше життя. Через людську діяльність сьогодні ми бачимо, як сильно забруднені моря, річки, озера, ліси та поля. Сміття та бруд завдають дуже сильної шкоди природі, отруюючи її. А забруднене повітря та вода погано впливають на здоров'я людини. Ми повинні перестати шкодити природі, дбайливо ставитися до всього живого. Давай пограємо в гру руханку «Хто є природі другом?». Правила гри. Якщо ти бачиш картинку з поганими вчинками до природи, тупай ногами. Якщо це добрі вчинки для природи, то плескай у долоні та підстрибуй. Добрик та Веселинка розуміють необхідність сортування сміття. Уважно розглянь малюнок. Назви предмети, які вирішили викинути. Використаний аркуш паперу, пластикова виделка, пластикове відро, папір, скляна пляшка, пластикові кришечки, дзеркальце, скляна пляшка, паперовий пакет, лампочка. Спробуй розібратися, що в який контейнер викидати. Сподіваюся, у тебе все вийде. Успіхів! До нових зустрічей!